Перед вами серія наших крісел-ліжок від LEOBRO із вбудованим матрасом та вбудованою подушечкою. Є у кольорах зеленому, сірому та в чорному. Кожне наше крісло має 4 положення для ніг. Для того, щоб підняти положення, потрібно зажати одночасно з обох сторін кнопочки і регулювати так, як вам буде комфортно. Наші крісла є дуже компактними, тому що мають вбудовану подушечку, вона м'яка та зручна, а також вбудований матрас в саму конструкцію, якісно прошитий та якісно наповнений. Присутні дві масажні ручки, а також по праву сторону підлокітника є відділення під телефон. Така конструкція може для вас слугувати як і кріслом, так і ліжком. За допомогою одного фіксатора, який знаходиться позаду самого крісла, його потрібно потягнути на себе, тоді крісло автоматично стає ліжечком. Ідеальний варіант для домашнього відпочинку або ж відпочинку на природі. Конструкція нашого крісла – сталь з порошковим покриттям, яка надійно витримує 150 кг навантаження. Демонструю, як легко та швидко складається наше крісло-ліжко. Згинаємо задню ніжку і просто дві частини стягуємо докупи. Завдяки вбудованому матрасу та подушці ліжко є максимально компактним та зручним. Вага в упакуванні такого ліжка 8 кг.